Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі чергова передача міського радіомовлення «Голос Стрия». І з вами журналіст Ярослава Левицька. Днями в Центральній міській бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича проводився круглий стіл на тему «Громадські центри надання адміністративних послуг для Стрийської громади». Учасниками круглого столу були президент громадського об'єднання «Європейський діалог» Олександр Софій, директор і координатор проєкту «Громадські інформаційні центри у Львівській області» Ігор Каспрук, начальник Центру адміністративних послуг Стрийського міськвиконкому Світлана Мельник, представник громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмигельський, представник Укрпошти Галина Друль та журналісти засобів масової інформації. Ведучою круглого столу була директор Стрийської міської централізованої бібліотечної системи Людмила Яремко. На круглому столі обговорювалися питання, пов'язані з наданням послуг, діяльність громадського інформаційного центру, роль публічних бібліотек у впровадженні та популяризації електронного урядування на досвіді роботи Стрийської міської централізованої бібліотечної системи, ознайомлення з кращими практиками надання адміністративних послуг у Польщі, демонструвався відеоролик «Адвокація та соціальне партнерство Стрийської ем це бе ес. Історія нашого успіху». Сьогодні у нас в гостях бібліотекар і координатор громадського інформаційного центру Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Оксана Берестецька. Пані Оксано, я вітаю вас в нашій студії. Ваша бібліотечна система, одна з перших в області, створила громадський інформаційний центр, де безкоштовно надаються послуги населенню.
Неодноразово вигравали міжнародні гранти, а з дві тисячі одинадцятого року приєдналися до наймасштабнішого міжнародного проєкту в Україні «Бібліоміст». Розкажіть про це, будь ласка.
Кожна публічна бібліотека в населеному пункті являється центром публічного доступу до інформації, забезпечує проінформованість громадян про діяльність органів державної влади. Надання безкоштовного доступу до інтернету в бібліотеках та інформаційних центрах сприяє свободі, процвітання та розвитку громад і окремої особи, говориться в маніфесті ІЛФА про інтернет. З огляду на це публічні бібліотеки Стрийської міської централізованої бібліотечної системи наприкінці дві тисячі дев'ятого року взяли участь у конкурсі «Глобальні бібліотеки» програми «Бібліоміст», найпрестижнішій програмі розвитку публічних бібліотек у нашій країні, яка у співпраці з УБА, Українською бібліотечною асоціацією, центральними і місцевими органами влади сприяє розширенню доступу громадян до мережі інтернет саме через бібліотечні установи. Останні три роки в діяльності бібліотек Стрийської міської центральної бібліотечної системи відбувалися активні зміни та трансформації. Завдяки гранту програми «Бібліоміст» ми отримали дев'ятнадцять комп'ютерів з мультимедійним та ліцензійним програмним забезпеченням. Було відкрито чотири інтернет-центри, два в бібліотеках для дорослих та два в дитячих бібліотеках-філіях. Це відбулось завдяки активній співпраці з органами місцевої влади. Були залучені фінансові та матеріальні ресурси на проведення ремонтних робіт, встановлення решіток, сигналізації, придбання обладнання, меблів. На сьогодні комп'ютерний парк Стрийської міської централізованої бібліотечної системи складає двадцять сім комп'ютерів, дев'ять принтерів, п'ять сканерів. Для роботи з цією технікою у дві тисячі десятому році п'ятеро бібліотечних працівників пройшли навчання у Львівському регіональному тренінговому центрі. Завдяки впровадженню новітніх технологій в діяльність центральної бібліотечної системи відбулися зміни інноваційного характеру.
Дякую, пані Оксано. А що саме спонукало до створення громадських інформаційних центрів і які послуги вони надають населенню?
До відкриття громадського центру надання адміністративних послуг ми йшли шляхом навчання і реалізацією перших інформаційних проєктів «Влада населення», П Д Г, пункт доступу громадян до офіційної інформації органів влади. Чотири бібліотеки Стрийської міської централізованої бібліотечної системи приєднались до мережі П Д Г, започаткованої УБА у рамках гранту програми сприяння парламенту України за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку.
Ми зрозуміли, що бібліотеки можуть організовувати надання послуг електронного урядування різними способами. Це налагодження онлайнових зв'язків, зміцнення родинних зв'язків, створення своєрідного інформаційного і психологічного центру для українських родин, члени яких працюють за кордоном. Це проект «Спілкуємося без кордонів». Безкоштовна реєстрація випускників шкіл на тестування з незалежного оцінювання освіти, допомога абітурієнтам у визначенні їх рейтингу при подачі оригіналу документа для навчання за бюджетні кошти, допомога під час вступної кампанії. На сайтах вузів були розміщені списки абітурієнтів та їх рейтинги. Бібліотекарі допомагали абітурієнтам відшукати себе для оперативного подання в приймальну комісію оригіналів документів для права навчатися за бюджетні кошти. Допомога користувачам при заповненні електронної форми на сайті Ощадбанку для повернення вкладів. Допомога при електронній реєстрації для виїзду в Сполучені Штати Америки на сайті лотереї Green Card.
А які ще безкоштовні послуги ви надаєте своїм користувачам?
Користувачі бібліотек можуть безкоштовно за допомогою спеціалістів-бібліотекарів ознайомитися з інформацією органів влади, прокоментувати владні ініціативи і таким чином взяти участь у прийнятті важливих рішень, замовити квитки на потяг, літак, автобус, влаштувати цікавий відпочинок або екскурсії, пограти в ігри з дітьми, придбати через інтернет-магазин будь-який товар, проводити різноманітні заходи, зустрічі з представниками владних структур, круглі столи, засідання клубів за інтересами у комфортних приміщеннях публічних бібліотек міста, вивчати іноземну мову або перекласти текст за допомогою онлайнових словників та перекладачів. Ми пропонуємо громадянам безкоштовний інтернет, доступ до офіційної інформації онлайн, навчання інформаційній грамотності. Найуспішнішою інновацією дві тисячі одинадцятого року стало створення власного сайту, який працює для віртуального користувача. Як показує лічильник, сайт відвідують не тільки користувачі з України, але й з Польщі, Росії, Португалії, Канади, Великобританії, С Ш А, Чехії, Молдови. На сайті нашої Ц Б С розміщений П Д Г Ц Б імені Шашкевича.
Дякую, пані Оксано. А з якими проблемами зіштовхуєтеся в процесі роботи?
Поряд з тим, бібліотекарі дійсно зіштовхуються з рядом проблем. Це пасивність і слабка комп'ютерність, комп'ютерна грамотність населення, відсутність повноцінного доступу населення до інтернету, незначне фінансування на використання інтернету.
Набуття бібліотечними фахівцями Стрийської міської центральної бібліотечної системи навичок з користування електронними послугами стало основним завданням. Вперше шестеро працівників центральної бібліотечної системи дистанційно навчались у Львівському регіональному тренінговому центрі, де тренери мудро і вміло керували процесом навчання. Завдяки тренінгам бібліотекарі зможуть надавати фахові консультації користувачам електронних послуг. Ми також активно співпрацюємо з університетом третього віку імені Кольпінга, де в стінах Центральної міської бібліотеки щорічно проходять курси комп'ютерної грамотності, а також психологічні тренінги спільно з організацією «Запорука».
Дякую. Пані Оксано, ви нещодавно ознайомилися з кращими практиками надання адміністративних послуг у Польщі. Розкажіть, будь ласка, про свою поїздку.
Україна взяла курс на розбудову інформаційного суспільства, зокрема у сфері електронного урядування. Розпорядженням Кабінету міністрів України від п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року затверджено Національний план дій у рамках програми партнерства «Відкритий уряд», який спрямований на залучення громадян до вивчення та використання електронних послуг, ресурсів та інструментів електронного урядування. І частиною програми «Відкритий уряд» є проект «Громадські інформаційні центри у Львівській області», який розпочався у березні і триватиме до грудня дві тисячі тринадцятого року. Проект співфінансовано Міністерством закордонних справ Республіки Польща у рамках програми «Підтримка демократії», Фундації міжнародної солідарності за сприяння програми «Бібліоміст» та громадської організації «Європейський діалог». Завдяки реалізації цього проекту зросте проінформованість населення міста щодо електронного урядування, що сприятиме активній позиції громадськості у діалозі з владою, поліпшить прозорість діяльності органів влади. Це сприятиме зростанню кількості громадян, які будуть використовувати електронні послуги в повсякденному, повсякденному житті. А бібліотеки Стрия стануть центрами доступу громадян до електронного урядування. Головною ідеєю проекту є створення мережі громадських інформаційних центрів на базі локальних неурядових організацій, бібліотек за активної участі громад та органів місцевого самоврядування для забезпечення рівного доступу громадян до інформаційних послуг. В рамках цього проекту відбувся трьохденний навчальний візит для представників з Львівщини до Польщі для ознайомлення з кращими практиками просування електронних послуг. Учасники проекту відвідали установи та організації з надання послуг громадянам в місті Любліні, зокрема офіс Люблінського осередку самопомочі, мерію міста, Бюро обслуговування мешканців та Центр суспільної активності. Українська делегація знайомилася з досвідом надання адміністративних послуг Красніцької, Пулавської, Ужедовської міських рад. Також на досвіді міської адміністрації міста Ленчна дізналися, як впроваджується в життя програма «Прозора Польща», як реалізується шість принципів доброго управління, завдяки яким підвищується прозорість роботи працівників місцевого самоврядування в Польщі. Міста Польщі щиро ділилися своїм досвідом електронного урядування, презентуючи нам інформаційні картки єдиного зразка, електронні скриньки звернень, пункти обслуговування мешканців. Досвід Польщі важливий для нас. Ми побачили, наскільки влада є відкритою для людей, а це сприяє активному впровадженню електронного урядування, інформування населення. З першого листопада при міській раді діє Центр надання адміністративних послуг населенню.
Пані Оксано, три дні перебування у Польщі, багато вражень. А що найбільше вам сподобалося в Польщі?
З дві тисячі четвертого року Фонд розвитку локальної демократії разом з фондом «Агори», Центром громадської освіти почали реалізацію загальнопольської програми «Прозора Польща», ну, метою якої було підвищити стандарт громадського життя в органах самоврядування, а також стимулювати громадську активність. Ну і ця програма базувалася на таких важливих шести принципах. Принцип прозорості – це принцип нетерпимості до корупції, принцип суспільної співучасті, принцип передбачуваності, принцип професійності і принцип звітування. В фоє мерії міста Люблін є електронна таблиця оголошень, на якій містяться дані про всіх працівників мерії, кабінети, прізвища, номери телефонів. За допомогою сенсорного екрану можна знайти відділи, які нам потрібно: відділ освіти, спорту, туризму, бюро обслуговування мешканців, комунального господарства та інших. От бюро обслуговування е, мешканців е, є електронна реєстрація черги. Кожен працівник відповідає певному відділу. Відділу приватизації, комунального господарства, оподаткування, де можна вирішити питання прописки, виписки, видача посвідчення особи, про перепис населення та багато інших. Бюро обслуговування мешканців є канцелярія, в якій в канцелярії реєструються документи, а потім по темі надсилається відповідний орган. Можна перевірити навіть по інтернету, як іде розгляд вашого питання і, звичайно, в який термін ви отримаєте відповіді. Є тисяча сто працівників, які відповідають на запити. Ну і є система єдиного обліку документів ЕСОД. Вразив також Центр суспільної активності, де це відділ департаменту по роботі з інвалідами.
Повністю технічно забезпечений, є пандуси, є крісла, відповідно, для підняття по сходах. Там вирішуються питання опіки, роботи з інвалідами, консультації з інвалідами, а також проводяться різні виховні заходи. Цікаво також дізнатися, що двісті тисяч євро виділяється на рік на інформатизацію міста. сімдесят п'ять процентів – це кошти Євросоюзу, а двадцять п'ять процентів – це кошти міста. Поляки бажали реалізувати цей проект в Україні, найперше думаючи про людину, про її потреби. І це буде запорукою успіху завершення проекту. А бібліотеки сьогодні покликані стати тими мостами між владою і громадськістю. Так що запрошуємо стриян відвідати наш громадський інформаційний центр у бібліотеці.
Дякую вам, пані Оксано, за цікаву змістовну інформацію. А нашим слухачам нагадаю, що гостею студії була бібліотекар і координатор громадського інформаційного центру Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича Оксана Берездецька, яка ознайомила з інформацією директора Стрийської міської централізованої бібліотечної системи Людмили Яремко роль публічних бібліотек у провадженні та популяризації електронного урядування на досвіді роботи Стрийської міської централізованої бібліотечної системи та поділилася враженнями від поїздки у Польщу та ознайомилася з кращими практиками надання адміністративних послуг у Польщі. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали міську студію радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!